Здоровим бути вигідно. Тепер це довели ще й українські журналісти. У Києві відбулася церемонія нагородження другого щорічного конкурсу журналістських матеріалів, організованих Українським фондом здоров'я.
Понад 200 робіт від журналістів з усієї країни. Другий конкурс «Здоровим бути вигідно» не залишив байдужим ні учасників, ні організаторів. Усі надіслані матеріали різні, та їх об'єднує одне – пропаганда здорового способу життя.
Це позитивно налаштовані люди, які шукають способи зробити так, щоб своїх співгромадян спонукати до того, щоб десь змінити свій спосіб життя, відмовитися від шкідливих звичок, просто зайнятися собою.
Цього року вперше в історії конкурсу журналісти змогли позмагатися ще й у спеціальній темі «Медичне страхування». На цю тему надійшло майже три десятка робіт.
В следующий раз вот по нашей теме, по медицинскому страхованию будет, ну, 50-60. Мы проведем работу, мы заинтересуем людей.
Гран-прі конкурсу отримала Ірина Носачова із Дніпропетровська за телесюжет «Естафета життя» про хлопця, який завдяки заняттям спортом зміг звестися на ноги всупереч невиліковній хворобі. Натхненні успіхом організатори одразу після нагородження оголосили прийом заявок на участь у третьому щорічному конкурсі «Здоровим бути вигідно».